Друзяки, всіх вітаю з Новим роком, друзі. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, щоб все було добре. Саме головне, друзі, донайте на З С У і все буде Україна. Також, друзі, будемо сьогодні дивитись на нову грушку під назвою Gold Rush три D Simulator. Дуже прикольна, друзі, гра про симулятор добування золота і продавання його, і всякої фігні з золотом. Мити його будемо, продавати і все тому подібне. Також, друзі, я сказав, Rush, це не Росія, так що не переживайте, це просто так гра називається. Гра реально класна, вона вийшла недавно. Так, друзі, що у нас є? У нас є три всяких штучки. У нас є відро, лопата і металошукач. І також, друзі, є всякі причандалі. Там воно комп'ютер, продаємо ми наше золото, тут ми його важимо. Так, це, друзі, ми його там будемо мити. Тут ми від бруду його позбавляємо і все таке. Зараз, друзі, беремо металошукач наш і будемо шукати. Як ви бачите, друзі, тут ніде немає, тільки ось на цих чорних штукенціях. Так, от бачите, буде пікати, друзі, зараз побачите лампочки, ось, бачите, уже жовта, зелена. Так, ось так. Опа, ось до. Отута. Так, беремо лопату і отут копаємо, друзі. І зараз вам покажу, що... Опа, друзі, ми знайшли зразу. Бистро і скоро беремо наше тепер болото це. То є золото. Так, нам показували інструкцію зразу, що треба робити. Зразу треба йти сюди. Ми йдемо так помалу, друзі, тому що відро несемо, воно дуже тяжке. З болотом цим. Так, беремо сюди його. Дивіться, беремо наше тако тепер, промиваємо його. І бачите, ось є кусочки маленькі золота, грами. Так, зараз ми його промиємо. Є. Так, тепер беремо, друзі, наше це, беремо його відерце. Несемо тепер, друзі, туди. Промивати ось до сюди, я так розумію, да? Да, друзі, сюди беремо його. І тепер промиваємо від бруду. Дивіться, отакого робимо. Бляха, тут народ. Будьте обережні, сразу говорю, будьте дуже обережні, тому що можете погубити дуже багато золота, як і ось то я зараз. Так, друзі, у нас є тепер баночка, це все у нас є. Тепер, друзі, ми з цією баночкою йдемо сюди. Баночка щось не прогружається, не розумію чому. Беремо сюди і тепер висипаємо, друзі, наше золото. І зараз буде нам вага шість, коротше, чуть не сім грамів золота. Ось добачите, у нас зверху. Тепер йдемо, друзі, до компудатора нашого. Ось де ви бачите його. Тихо, тррр, куди погнав. Так, і дивимося, друзі, на нашу ціну, яка вона зараз. Бачите, ціни тут ростуть, падають. Ми зараз можемо продати, друзі, за чотириста Або можемо по одному граму продавати, якщо ви, звісно, хочете. Але це, я не знаю, друзі, чи вартує. Це, бачите, зараз все падає, зараз вверх летить, вверх летить, вверх летить. І давайте продамо все. На чотириста дев'яносто доларів. Так, друзі, тепер дивіться, ось у нас є магазинчик. Ви можете тако зайти і купити лопату собі. Можете більшу ця, купити якусь фіговину ось ту. Істенсіон. Коротше, друзі, тут багато всього і буде обнова, я думаю, буде гра прикольна. Також, друзі, тут є крім золота, ще якась, напевно, дорогоцінність, чим дорога, я не знаю, як вона називається. Також, друзі, у нас є тракторець, де він там, ось до за горою. Ми будемо збирати, друзі, доларів оці і дивіться, що. Підходимо сюди, беремо таку дивіться, хоп. Бачите, нам треба шістсот доларів, щоб поставити задні колеса, тоді сімсот доларів і вісімсот. І тоді будемо, друзі, рити ним отут все. І можемо отаке добувати, що це капець, друзі. Давайте, друзі, з вами ще щось знайдемо і на цьому будемо закінчити відео. Кому, друзі, сподобалася ця гра, скачуйте її в Play Market або в телеграм-каналі. Заходьте до мене, ссылочка буде під внизу, під відосом в опис, в описі, друзі, всіх чекаю. Так, ну давайте, погнали, зараз ще щось знайдемо, може. Так, давайте, ну, тихо, тихо, не біжи.
Они молодости были значительно талантливее. Никак не предполагала, что
Так, а щось воно не шукає, народ. Невже ми... Походу, друзі, металошукач здох. Щось мені це не подобається, якщо чесно. Походу, йому кранти, чи що, я не розумію. Ну, ну. двісті, що таке? Я не розумію, що зробив. Ми можемо просто навгад копати, але це, друзі, дуже тупо. О, заробив. Таких нормально. Так. Так, так, так. Де воно?
Меня сумел
Так, беремо тут. Хопа. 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 Короче, друзі, я застряг. Як завжди, не рийте яму під низом, бо застрянете. Тупо не пророблено. Коротше, друзі, на цьому буду закінчувати, так як я застряг. Кому сподобалась дана гра, з вас лайк, підписка, друзі, і всього самого найкращого. З вами був я, ARTIK. Підтримуйте З С У, донатьте, якщо, звісно, можете. І все буде Україна. Всім до зустрічі, всім пока-пока, друзі.